Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. І часто постає таке питання, навіщо додають вітамін С або аскорбінову кислоту до препаратів заліза. Особливо, коли це стосується таблетованих форм, які є як за рецептом лікаря, там відповідне да, терапевтичне дозування феруму заліза, так і профілактичні дієтичні добавки, профілактика анемій для підвищення рівня гемоглобіну, саме для цього потрібно нам залізо. Чому тоді там додається вітамін С? Все дуже просто. Вітамін С або аскорбінова кислота, вона підвищує біодоступність заліза в організмі людини. Що таке біодоступність? Це засвоєння. Правильно, ви вже, мабуть, вивчили зі мною цю термінологію. Тому от вітамін С в поєднанні із залізом це досить доречно, адже саме так залізо буде краще потрапляти в кров, в системний кровопотік, відповідно буде підвищуватись рівень гемоглобіну. Залізо у нас розносить кисень по крові до клітинок і насичує цим же киснем кожну клітинку нашого організму. Тому які ознаки, якщо у нас анемія, це блідий колір обличчя або тьмяний, можуть бути тріщинки в куточках губ, сухі шкіри, апатія, сонливість, виснаження. Ну і, звичайно, взагалі знижується тоді загальний рівень вітамінів. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, дбайте, можна профілактично приймати препарати заліза, не в лікувальній меті, не з лікувальною метою, не терапевтичні дози, а профілактика, дієтичні добавки є, тому, будь ласка, споживайте. В яких продуктах, да, знаєте, в гранату найбільше є феруму, тому споживайте гранат, якраз зараз сезон. Дякую вам за увагу, за підписки, лайки, коментарі. Що вас цікавить, обов'язково запитуйте. До наступної зустрічі!